Мене звати Кристинич Валентин, двадцять років.
Данилюк Анастасія Васильівна, двадцять чотири роки.
Іван Ларін, двадцять років.
Попик Лілія Романівна, двадцять два.
Татюк Олександр Валерійович, тридцять сім років.
Софія Михайлівна Фененко, дев'ятнадцять.
Онуфрієнко Ілля Кирилович, двадцять два роки.
Юрій Іванович Володимирович Тарасович, ну скільки дасте?
Анатолій Сергійович Булаш, тридцять.
Олександр Коніщук Михайлович, дев'ятнадцять років.
Бобиль?
Ще ні.
Так, звісно.
Е, на жаль, так.
Бобиль.
Статус бобиля?
Е, позитивний.
В пошуках чи ні?
В пошуках бобиля чи що?
В пошуках дівчини?
А, ні, не в пошуках.
Просто бобиль.
А, ні, не просто, є дівчина.
Е, я не бобиль.
Певно.
Що би ти порадив іншим бобилям в таборі?
Перш за все, це спілкуватися з дівчатами.
Ти плануєш шукати тут дівчину?
Ну, якщо вона сама знайдеться, то так.
Якби ти зміг запхати одну людину в психлікарню, хто би це був?
Ну, це, очевидно, був би Володимир Путін.
Хтось з росіян. Точно хтось з росіян.
Президент сусідньої держави, напевно.
Е, Петро Порошенко.
Чому?
Не знаю, йому підходить якось. Він, він прикольно про, про, продає, там щось рекламує, типу, йому було прикольно там.
Моя найкраща подруга.
Я б за, замкнув би, на, наприклад, ну, найперше це би Путіна, але на сьогодні так почув я проповідь, сказали, що треба за його молитися, а не закривати.
Я б себе замкнув би в психлікарні, якби тільки потім зміг би себе випустити звідти.
Путін.
Володимир Володимирович Путін.
Путін.
Якби ти міг сьогодні сказати лише одне слово, яке би це було?
Привіт.
Я би казав дякую.
Що б ти зробив, якби знав, що не зможеш зазнати невдачі?
Жив.
Я би пробувала все підряд. І всюди получалось все.
Я б спробував зазнати невдачі. Я як особистий е, мотиватор людей мотивую йти до кінця. Якщо ти хочеш мати невдачу, іди до неї.
Я би пішла і стрибнула з гори, щоб полетіть, бо я дуже хочу навчитися літати.
Я би стрибнув з парашутом, без парашута.
Я би взяв кредит на мільйон і поставив би якусь ставку. І я, я б не зазнав би невдачі, я би виграв, віддав би кредит і жив би собі щасливо.
Я, мабуть, е, знав би, що вони настануть, і я би потрошки готувався до цього.
Що в тебе зараз в холодильнику вдома?
Пустота.
Нічого. Я без холодильника живу.
Я думаю, саме більше, що там в холодильнику у нас може лежати, це дуже багато молочного. Сир, молоко, сметана, там завжди такого повного є. Того, що ми живемо в селі, де дуже багато коров, і всі люди тримають корови, того є дуже багато молочного. Це дуже класно, якщо чесно.
Тарілка з м'ясом.
У мене в холодильнику варення і решта все пустота. Або можна чай пити, а все решта то неважливо.
У мене є холодильник. Так, це вже, це вже дуже круто. Коли я поїхав в табір, там лишилося трохи каші, десь на одну порцію. І, на жаль, були ще квашені огірки, передані з мого міста, моєю сестрою, але вони вже скінчились. Це тільки каша.
Ой, зараз нічого не боюсь, що все попсується, мабуть, там борщ закис, і каша закисла, і це буде погано після табору, і це все треба дивитися. Та.
У вас є найкращий друг?
Звичайно, я маю хорошого друга.
Що тобі найменше подобається у твоєму найкращому другові?
Його ріст.
Впертість.
Мабуть, те, що неможливо його кудись витягнути. Він сидить в себе вдома і він нікуди не ходить.
Вона не соціальна, а соціальна, можна так сказати. Вона не спілкується з людьми вживу ніякими, крім мене.
Немає найкращого друга.
Ти знаходиш роботу своєї мрії чи створюєш її?
Раніше я її завжди шукав, і мені люди допомагали. Але сьогодні я зрозумів, що потрібно її самому створювати, тому що ми творці свого життя, але тільки за допомогою Господа. Ми можемо його створити тільки якнайкраще.
Знаходжу інколи, а інколи створюю. Життя таке бентежне.
Якби ти міг хоч на один день мати чуже життя, хто це був?
Мабуть, це мій дідусь, якому я б хотів би подякувати те, що він створив моє, моїй сім'ї, і, можливо, я би хотів би побути в його ролі.
А з табору, якщо когось вибрати?
Дуже імпонує Ратич Петро і Костя, їхні жарти і їхній підхід до цього служіння, яке вони звершують.
Це би був би Петро Ратич, тому що я би також хотів би побути директором табору Karolina Camp.
Я навіть не знаю. Я би була своєю подружкою і за неї прийняла пару рішень, які би їй потім допомогли в житті.
Це був би Вінстон Черчилль.
Можливо, Анджеліна Джолі. Цікаво було б спробувати себе в розкоші голлівудській в США, де я ще ніколи не була. Надіюсь, побуваю. <laughs> Голлівуд, там всі діла, фільми. Чоловік Бред Піт.
Це була б моя мама, бо мені цікаво подивитися через її призму, як вона бачить е, цей світ, як вона його сприймає. От, чим вона взагалі займається по життю, <laughs> бо ми так трохи далекі. От.
Якби ти міг сказати будь-що одній людині без наслідків, що би ти сказав?
Збрий вуса.
Кому?
Не хлопці.
Мабуть, це сама найдорожча людина, яка мене оточує, це моя мама. І я би хотів би їй сказати слово «пробач».
Ти думаєш, що будуть наслідки, коли ти скажеш пробач?
Я думаю, вона мене дуже поганого сина зрозуміє.
Я би висказала всю думку про неї, бо рідко це роблю. Розказала би все, що та людина мені зробила, близька мені. І я би не хотіла чути відповідь, мені просто би сказала і все.
Сказав би, що ну ти урод.
Я би сказала Путіну, щоб він здох. Можливо, це не зовсім по-християнськи, але це, думаю, те, що виражає думку усіх українців. І не тільки українців.
Коли ти в останній раз робила щось востаннє?
Ходила їсти.
Що б ви сказали, якби на вас звернув увагу весь світ на тридцять секунд?
Покайтеся і віддайте славу Богу, тому що він достойний.
Це, це, це дуже сложно, звісно. Я думаю, що я би розтирався і нічого би не сказав.
Я би, коротше, намагався їм щось розказати про тяжку долю України, про, про те, що треба Україну там допомагати їй, щоб вона була хороша, щоб, типа, там, мені якусь славу там трошки дали і так далі. Ну, щоб було все класно. Щоб побудували мені дім десь в Карпатах, типу. Люди. Ну, це ж, типа, це як, не знаю. Це прикольна мрія, мені здається. Я, я ніколи на Західній Україні не був, того, типу, <laughs> я, я попросив би людей, щоб вони мені щось зробили з Західною Україною для мене.
Весь світ – це обман. Типу, люди, повірте просто мені, що кожен, хто тебе оточує, хоче тебе обманути, насправді. Типу, все, що ти бачиш, це все є неправда. Е, і тільки, тільки з Богом можна, можна взагалі пережити це все.
Якби в мене, до мене була прикута увага на тридцять секунд усього світу, я би найперше подумала про те, якби не спозоритись <laughs> на весь світ. А тоді би сказала, що а, Бог любить всіх нас, і Путін має здохнути.
Попросила б грошей для З С У. Important.
Якби ви могли відмовитись від однієї речі, що б це було?
Соцмережі.
А чому так?
Тому що вони забирають багато часу, який можна використати на справді корисні, суттєві речі.
Це найбільша річ, яка мене би могла би спокушувати, я від, від того би відмовився. Але, на жаль, я не можу сказати, що це, і не відмовлюся.
Добре, брате, будемо молитися. А як ти себе почуваєш?
Дуже класно, чесно кажу. Я просто дуже сильно завжди сміюся, мене буває від того, що мені завжди голова від цього болить вечором. <laughs> Я чесно скажу.
Який твій найгірший спогад дитинства?
Як я чуть не втопився, коли мене на матрасі зажали, і я головою заліз під воду. І, і я, коротше, я вже прощався з рідними, зі всіма. І мені Саша Коропець мене витягнув з води.
А як так сталося, що твої рідні тебе забули?
Рідні? То то не рідні були, то були друзі з табору вар'яти.
А як так сталося, що твої друзі з табору тебе забули?
Ми на матрасі плавали, і я трошки зліз з матраса в воду, і вони мені помогли, хотіли помогти мені, як то кажуть.
Яка частина людського обличчя тобі не подобається?
<laughs> Оця нижня, оця, знаєш, така. Від, від бороди і сюди не подобається.
А чому?
Не знаю, вона якась смішна. Якщо на неї, як тільки, тільки на неї дивитись, то людина стає, типа, якоюсь менш, менш цікавою і, і красивою.
А чому ти тільки туди дивишся?
Я, я тільки туди не дивлюсь, я принципово туди не дивлюсь, щоб, щоб людина залишалась нормальною.
Що би ти сам собі порадив?
Е, бути впевненим та наполегливим. Е, надіюсь, ну, коли буду дивитись це відео, тоді впевненість і буду наполегливим.
Що би ти порадила цим хлопцям в цьому таборі?
Бобилям я би порадила їм сідати з дівчинами в столовці і їсти. А ще краще нести їм підноси з їжею, щоб вони самі не тащили, і то буде взагалі просто double kill. Дуже рекомендую.